Декларування зброї та боєприпасів – це проста процедура, яка займає близько 15 хвилин. Що таке декларування зброї? Це оформлення трофейної зброї та боєприпасів на своє ім'я. Декларуванню підлягають автомати, гвинтівки, карабіни, пістолети калібром не більше 12,7 мм та гладкоствольна рушниці, які не зареєстровані в органи внутрішніх справ. Для декларування зброї потрібен паспорт, ідентифікаційний код та фото 3 на 4 особи, яка декларує зброю, також сама зброя, яку ми фотографуємо та одразу повертаємо власнику разом з талоном, який підтверджує право на носіння та зберігання зброї та боєприпасів. Декларування зброї створене з метою застосування її в законному порядку для захисту держави. Після закінчення воєнного стану на протязі 90 днів дана зброя здається до майстерні для приведення її в мисливську зброю. По питанням декларування зброї звертатись за телефоном 095 875 93 80.